Отже, панове, <clears throat> для чого я в бджільництві? Я в бджільництво прийшов, я вже зазначив, з тринадцяти років, і я переконаний, що я тут не випадково. Отже, в мене є якась місія, яка вона, я вже точно знаю. І я почав до цього йти. Я відкрив магазин продукції бджільництва. Я вважаю, що це важкий, але правильний хід, тим паче в умовах війни. І ми людям робимо так, щоб продукти бджільництва були доступні. Проводимо роз'яснювальну роботу, людям розказуємо, показуємо, що таке продукти бджільництва, як вони можуть нам допомогти в оздоровленні людини, в піднятті імунітету. Це дуже важливо, люди дуже багато не знають. Навіть були такі люди, які не знають, що таке пилок. Ось так. І це є проблема. Тому я закликаю абсолютно всіх пасічників. У вас також є багато клієнтів, у вас також є якісь клієнти, у вас також є оточення. Комунікуйте з людьми, розказуйте для людей, показуйте для людей продукти бджільництва, розказуйте про користь меду. Розкажіть же їм в кінці кінців, що не шкідливо додати мед в гарячий чай. Розкажіть для людей, що пилок – це дуже круто і поживно. Розкажіть для людей, яка є користь воскової молі, що взагалі є настоянки воскової молі. Розкажіть для людей про користь кремів на основі прополісу і воску. Розказуйте, доносьте. Нас в Україні пасічників є дуже і дуже багато. Тому звертаюсь до всіх пасічників. Розказуйте людям про користь продуктів бджільництва. Давайте разом, кожен з вас. Ми не просто повинні спілкуватися в своїх е, якихось там групах, да, там, в чатах, в своїх е, меседжерах, між собою. Бо ми, пасічники, у нас є проблема, ми доносимо все один одному. Ми і так це знаємо. Потрібно доносити людям е, користь продуктів бджільництва. Я переконаний, що кожен з вас може в цьому прийняти участь на своїх сторінках, в своїх історіях, в своїх якихось відео. Просто напишіть пост, прикріпіть туди якусь фотографію, розкажіть для своїх друзів, розкажіть для своїх рідних користь продуктів бджільництва. Нас є дуже багато. Давайте разом будемо створювати в Україні е, попит на мед. Ми можемо управляти цим ринком. Ми це зможемо зробити. Чим вищий буде попит на мед в нашій державі, тим багатший стане пасічник. І тоді ми змінимо ситуацію, що не нами будуть управляти експортери, а ми будемо цим всім управляти. Також тому, панове, закликаю всіх бджолярів приєднатись. Давайте такий зробимо своєрідний флешмоб. Розкажи про продукт і користь бджільництва. Е, Я переконаний, що багато із вас скажуть, ти малий трошки поїхав кришею, а багато хто скаже, що ця ідея хороша. Тому приєднуйтеся і записуйте відео, так як роблю це я на своїй сторінці, з оглядами різних продуктів бджільництва, з тим, як можна лікуватися, наприклад, прополісом. Люди не знають, що прополіс – це сильний антибіотик, який можна використовувати, наприклад, для пониження жару. І це не дешевше, це набагато дешевше, ніж використовувати анальгін. Адже анальгін, він накопичується в організмі, він, він діє справді швидко, але він накопичується в організмі, потім ми маємо ряд проблем. Е, тому, панове, давайте всі пасічники згуртуємося і покажемо, що ми потужна, сильна, всеукраїнська команда бджолярів. Доносимо про продукти бджільництва, проводимо таку агітаційну роботу, і хай нас стане більше. Буде більше пасічників, появляться робочі місця на пасіках. Буде більше пасічників, появиться попит на продукти бджільництва. Буде більше пасічників, на кінець у нас в Україні появиться факультет бджільництва. Буде більше пасічників, ми заявимо всьому світу, що ми українські бджолярі. До речі, найкращі у світі. Приєднуйтеся, ну і не можу вже без того, підписуйтеся на мій аккаунт, підписуйтеся на мій YouTube, підписуйтеся на мій TikTok, підписуйтеся на мій Instagram або на ту сторінку, на якій ви це відео побачили. Всім гарного часу доби і на все добре.